Ось подивіться, тут який ось стоїть. Ось. Ось, я вчора тут ми ходили з вами, але ну, я сюди не дійшов якби. Ну, а сьогодні, думаю, отак сюди піду і <laughs> дивлюсь, такі стоять. Погляньте, які. Ой, блін. А, його щось під'їло. Бачите, і шапка ледь трималася. І, ну, це можна обрізати і отак іменно шапочку на маринад. Ну, на мариновку можна забрати. Такий гриб. Ого. Нічого собі. Дивіться, <laughs> це що в мене емоції. Фух. Оце да. Такі гриби, да. Бачите, які. Ого. Це вже дійсно супер грибалка. <laughs> Нормально. Зараз подивимося тут.